Вітаю всіх! Прийшли дві монетки від підписника. Це дві гривні України дві тисячі двадцять третього року. На реверсі монет зображено напис дві гривні, вверху Україна з тризубом і внизу підковка з датою дві тисячі двадцять третій. Аверс монети має зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. І в слові Ярослав буква Р ми бачимо, має такий дефект в напливом метала. Монетки обійшлись мені дві у дванадцять доларів. Як бачимо, брак доволі рідкісний. Я таких монеток не зустрічав. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.